Мені намагається впарити жениха. Він ти йому так понравилось, він тебе там бачив в інтернеті. Напиши йому, позвони. Він стісняється. Я жінка, яку треба завойовувати, добиватися. Дівки, ніколи не смійте мужикам дзвонити чи писати. Найдете собі якесь горе, будете у вас лежать на дивані, то хтось хоче здихатися і відправить до тебе, бо в тебе є де жити. Угу. У мене колись подружка познайомилася, така, ну, хороша подружка. М, типова подружка. Давай з братом будеш зустрічатися, такий хороший брат. Такий, такий ну, красивий, високий. Інтересний, дуже сильно. Я коли була в них хаті, лежить мужик на дивані, нічим не займається. Реалізація надо, і він так баб колотить. Угу. Мене поколотиш. Мене теж лежав такий на дивані. Гроші брав, тільки їв. А це собі взяла рогулечку, приготувала. Таке, знаєте, морквочка, кабачочок, картопелька. М. Другу миску влупила, наїлася, все для тебе, любимою.